Поїхали.
Тихонько.
Вже?
Кажіть.
Я поет Петро Вікторович Орлов. Пишу вірші з 7 років, з 7 років їх друкують. Взагалі я кримчанин, але 1,5 роки тому я переїхав до Києва. Зараз живу в Києві. І хоча до 40 років свого життя я писав російською мовою, але нещодавно я вивчив українську. І вона мене дуже вразила. І з того часу я припинив писати російською мовою, пишу лише українською. Чому? Ну, отакий є вірш, що відповідає на це питання. Українська, напевно, найкраща між мов для пісень, молитов і віршів, що народжуються у глибинах сердець, у царстві щирої віри і любові. Виразиста, велична, співуча вона, наче голос самої душі, адже вічне звертання до Бога є суть будь-якої великої мови. Ну і я читаю ще трошечки своїх віршів. Усміхнися, отак буде краще. Тобі кепсько, а ти усміхнися. Бо за прикрощі думати нащо? Усі злигодні просто дрібниці. Не всміхнутися – чорна невдячність Богові, що нас має навчати і дарує не тільки удачі, а й нагоди усіх вибачати. Не всміхнутись не маєш ти права, бо ти мусиш усіх надихати. Усміхнися, така тобі вправа. На роботу йдеш чи до хати. Пам'ятай, ті, за кого ти дбаєш, жінка, діти і люди навколо, перехожі, хай ти їх не знаєш, у серцях своїх матимуть холод, як вони не побачать твоєї добросердої усмішки, брате. Ти народ свій вважаєш сім'єю, тож навчайся йому слугувати. І служіння найперш означає з усіма поділитися тою, що утілення в усмішці має, вірою і душі теплотою. Що є Україна? Це земля, улюблена моя, це мій народ, якому я служу віршами щиро, якому зичу, як собі, любові в серці я, і ласки Божої завжди, і мудрості, і миру. Я русич, і Вкраїна є свята первісна Русь, Русь матінка. Росія – це лише її дитина. І як за матінку свою я Богові молюсь за те, щоб Богові була приємна Україна.